Добрий день! Я Лепетуха Вікторія, здобувачка освіти Д Н З Звенигородський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Навчаюсь за професією сировар-маслороб. Часто можна почути в крамниці від покупців: порекомендуйте якісний сир та масло. Існує великий асортимент даної продукції. І важливо, щоб він був високої якості. Кожен покупець має своє вподобання. Яким би ви хотіли бачити продукт за смаком, зовнішнім виглядом, малюнком та консистенцією?
Перевірку якості продуктів проводять за органолептичними та фізико-хімічними показниками з використанням новітніх сучасних лабораторних досліджень. Наприклад, проводять аналіз з визначенням вологи в українському сирі. Також проводяться визначення органолептичних показників сиру.
За органолептичною ознакою можна визначити смак і запах сиру, його консистенцію та малюнок. Приступаємо до визначення. Беремо шматочок сиру, відкусити і посмакувати. Особливість даного сиру – він має солодкуватий пряний смак, тонкий аромат, консистенція в'язка та еластична. Малюнок має великі вічка діаметром від одного до чотирьох сантиметрів.
Навчитися виробляти різноманітні сири та масло і перевірити їх якість ви можете тільки в Д Н З Звенигородський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів за професією сировар-маслороб. Запрошуємо та чекаємо вас на навчання в нашому центрі.